Є знижки на Лізак десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Вони захопили наш раціон.
Глибоко перероблені продукти – це як ознака цивілізації.
Їжа, що так легко втамовує апетит та економить наш час, але на постійному небезпечна.
На даний момент ця їжа настільки пронизала наше суспільство, що ми з нею мусимо знаходити якийсь компроміс.
Що таке глибоко оброблені продукти? Чому ми на них витрачаємося щодня, хоча їхня присутність у харчуванні загрозлива? двадцятичотирирічна Еймі два тижні харчувалася винятково ультраобробленими продуктами – ковбасами, снеками, печивом і магазинною випічкою. Її сестра-близнючка Ненсі теж дотримувалася дієти. Та сама кількість калорій, але на відміну від сестри, їла лише сирі або легко оброблені продукти. За два тижні Еймі додала у вазі майже кілограм, а Ненсі, навпаки, схудла. Водночас у крові Еймі підвищився рівень цукру та жирів. Це невелике дослідження на парі близнючок провели вчені Королівського коледжу Лондона. Його результати показують, науковці недарма непокояться через негативний вплив глибоко обробленої їжі на здоров'я. Йдеться про ту їжу, що під час створення зазнала із десяток технологічних втручань.
Візьміть будь-яку ковбасу, це цілий детектив.
Професорка Олена Сидоренко пояснює, основа ультраобробленої їжі була цілком корисною, однак після трансформацій обробці буквально щезає все цінне.
Наприклад, чіпси. Звичайно, основа – це картопля, натуральний продукт, який містить гарні складові, кальцій, магній, калій, тобто для серцевої судинної системи. Але у вигляді чіпсів це вже продукт, який не має абсолютно ніякого відношення до харчової цінності картоплі. Маємо акриламід і його складові. Ось коли я нюхаю, мені хочеться спробувати.
Аналогічна історія з усіма пакетованими снеками, запакованими солодощами, солодкою водою, сирами, ковбасами і навіть, на перший погляд, безневинними пластівцями.
Ми бачимо ось, наприклад, це екструдований продукт. По закінченню формування виробів теж додатково ще вносяться ароматизатори або барвники, або якісь інші добавки, які роблять привабливими цей продукт. Проте це не порівнянно із безпосередньо крупою.
Що ж тут такого поганого, пояснює дієтологиня Софія Шпак. Її пацієнти на перших консультаціях частенько зізнаються, ультраоброблені продукти в них у звичці.
Це негативно впливає на наш організм.
У вигляді порушення вуглеводного обміну, це переддіабету, інсулінорезистентності, цукрового діабету, або ж сприяє надлишковій масі тіла, це асоційовано з ожирінням.
Крім того, негативний вплив на серцево-судинну систему та на порушення мікробіоти. Звісно, співіснувати з такими продуктами можна. Науковці вирахували десять відсотків у денному раціоні цілком ок. Але по факту люди їдять більше тридцяти відсотків.
Насправді останні дослідження показують, що третину раціону займає ось така ультраоброблена процесована їжа. Тому що зараз всі зайняті, дуже всіх мало часу, всі хочуть якомога менше витрачати час на приготування їжі, на закупку продуктів.
Українці тут не виняток.
Шаурма.
Може, це Кока-Кола. Мені здається, що іноді треба і того, і того їсти.
Не стримуюсь, чесно. Не стримуюсь.
Отже, треба почати зі своїх звичок. Фахівці радять читати етикетки. Чим більше єшок, тим більше обробки і менше цінності. Також поряд із ультраобробкою повинні бути цільні і свіжі продукти. Вони допоможуть організму впоратися зі шкодою. Важливо планувати свою їжу, а не споживати хаотично. Ще ідея – робити заготовки, а замість печива чи батончика на перекус захопити горішки.
Можна керуватися легкими такими правилами по життю, тобто е, споживати цільне, а не подрібнене. Наприклад, беремо яблучко, а не беремо сік, беремо шматочок м'яса, а не ковбасу, беремо кашу, а не пластівці, беремо там творог, е, кисломолочний сир, а не е, плавлений сир.
А якщо, приміром, дуже хочеться випічку, надавайте перевагу свіжоспеченій.
Ось цей круасан, ой, він так е, пахне, що це неможливо. Це суто задоволення для споживача двадцять першого століття. Начинка, ми теж бачимо глибоко перероблена шоколадна паста, яка можна читати склад. Склад, я розумію, що буде займати значно велику, великий обсяг часу, тому якщо це доставляє задоволення, можна інколи. Але суто для того, щоб зрозуміти, що краще з'їсти щось інше. Тим паче, що вибір на сьогодні достатньо великий.
Так, йдеться про звички, які змінювати вкрай складно, але принаймні спробувати точно не завадить.